Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Бачили одинадцять вимог Угорщини. Угорщина вимагає визнати усе Закарпаття традиційно угорським. Серед одинадцяти вимог Угорщини стосовно захисту права нацменшини ключовим каменем спотикання є визначення в Україні місця з особливим рівнем гарантії прав угорців, йдеться у статті Є П. Якщо Єрмака і Зем на це погодяться, це буде зрада держави та національних інтересів. Паралельно з цим третій вибух за три тижні. Фіцо досі в реанімації. Орбан, за даними телеграм-каналів, заляканий до усрачки і Угорщину після Брюсселю не повернеться. Хтось зачищає сліди свідків або проросійське поле. Телеграм-канал «Угорський курсовий» пише про те, що перед вильотом в Брюссель Орбана на аеродромі Дебрецен, Угорщина, пролунали знову вибухи поблизу військових ангарів. Як передають місцеві телеграм-канали, там зберігалася партія військового обладнання, яке в обхід санкцій через треті країни повинен був відправлений бути у Москву. Туди навіть прилетів офшорний транспортний російський літак, який внаслідку загорівся, так і не набравши висоти. Орбан наказав приховувати цю ситуацію. За фактичними офіційними даними, аварія бензова. Хороший такий союзничок в НАТО Орбан, не правда ж? Інформація перевіряється. Лідер ультраправої угорської партії Мі Хазанка Ласло Тороцкаї заявив, що його партія, як єдина угорська сторона, претендуватиме на українське Закарпаття у разі втрати Україною державності у результаті війни. Таку заяву Ласло Тороцкаї зробив під час річної партійної прес-конференції, пише видання «Індекс». Ультраправий політик заявив, що Україну купив BlackRock, найбільший у світі інвестиційний фонд, який має у своєму розпорядженні понад десять трильйонів доларів. За його версією, саме тиск міжнародних фінансових призвів до війни в Україні, яка зруйнує Європу та економіку її на дно. За його словами, Угорщині потрібно брати владу у Євросоюзі. Тороцкаї заявив, що його партія виступає за негайне припинення вогню в Україні, мир і врегулювання шляхом переговорів. Він також заявив, що якщо державність України припиниться внаслідок війни, Мі Хазанка, як єдина сторона в Угорщині, претендуватиме на Закарпаття. Тороцкай у дві тисячі шостому році організував антисловацьку демонстрацію в Будапешті, на якій були спалені словацькі державні символи. Тоді Тороцкая вислали із Словаччини на п'ять років після того, як хотів організувати акцію протесту проти етнічних інцидентів у Словаччині, але її заборонила словацька поліція. У дві тисячі двадцять другому році Тороцкай розмістив у Твіттері допис фотографію, яка була зроблена після захоплення Угорщиною Закарпаття у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. На світлини поляки угореці тиснуть руку біля прикордонного стовпа. У Міністерстві закордонних справ України закликали уряд Угорщини засудити заяву свого парламентаря Ласло Тороцкаї, який побажав Польщі на День Незалежності повернути спільний кордон з Угорщиною. В той же час У Румунії надали скандальну і дуже цинічну заяву. Один із лідерів партії Альянсу за об'єднання румунів Клаудіо Терзіу раптово висловив бажання анексувати українські території, домогтися відлиги у відносинах з Р Ф. Про це повідомляє Newsweek. Він вирішив, що в Україні потрібно забрати Буковину, Закарпаття та Одеську область. Ці території він назвав частиною румунської нації. Ми не будемо по-справжньому суверенними доти, доки не реінтегруємо румунську державу в її природних кордонах. Південна Бесарабія, Північна Буковина, земля Герца, Закарпаття, все, що було і є частиною румунської нації, повинно повернутися у кордони кордонів однієї і тієї ж держави, цинічно заявив Дерезіу. Пропутінський політик навіть хоче, щоб Румунія вийшла з НАТО. Варто зазначити, що з перших днів повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну він був готовий простягнути Росії руку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.